Із плакатами та фотографіями своїх рідних, друзів та близьких у Львові зібрались люди, аби нагадати про тих, хто перебуває в російському полоні або вважається безвісти зниклим.
Поверніть Азов! Поверніть Азов!
У другу річницю повномасштабного вторгнення так вирішили нагадати про те, що у полоні є ті, хто там теж майже два роки. Прийшла на акцію Олена, аби нагадати про чоловіка. Іван – оборонець Азовсталі.
У нас народилась донечка, він її ще ні разу не бачив. Він знав про неї від хлопців. Ну, це насправді це, це жах. Не, ну, наприклад, я, я знаю, що ну, там робляться страшні речі. Вони не доїдають їх, їх катують. Ну, про це треба нагадувати, про це обов'язково треба говорити.
Із дітьми на акцію прийшла Лілія. Її чоловік воював у четвертій танковій бригаді. Про його долю жінка не знає із червня дві тисячі двадцять третього.
Ми вирішили просто разом з Азовом виходити і щоб надали якусь інформацію, тому що про четверту танкову повністю тиша. Четверта танкова існує. Допоможіть, будь ласка, знайти нам хлопців. Дев'ять місяців невідомості.
Мовчання вбиває! Мовчання вбиває! Маріуполь – це Україна!
Молимось, віримо і чекаємо.
Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.